Удару по одному із підприємств. Внаслідок цієї атаки четверо людей загинули і ще восьмеро поранені. Їх поліцейські витягали, ризикуючи життям, бо ворог все частіше вдається до тактики повторних ударів. Більше про рятувальну операцію наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Оленко, в якому стані потерпілі?
Та що із сусідніми будинками, які пошкодило ударною хвилею?
Так, Марино, Ігорю, дійсно, ворог знов атакував промисловий об'єкт у Запоріжжі. На жаль, уникнути жертв не вдалося. 4 людини загинули, їх тіла дістали з-під завалів. Крім того, було 8 людей постраждалих. Поліція прибула на місце буквально за кілька хвилин після удару і дійсно, ризикуючи власним життям, допомагали пораненим. Ви можете побачити ці кадри, вони вже з'явилися, поліція їх оприлюднила. Поліцейські буквально на руках витягали людей з-під завалів і ризикували своїм життям, бо була ймовірність повторних ударів. Прошу, подивіться, як це відбувалося.
Давайте в темпе, у него кровопотери большие. Еще есть пуски? Вон они, вон, вон. Сюда, сюда, ау! Дыши, дыши. Дыши, не закрывай глаза.
Крім того, серед поранених троє людей ще залишаються у лікарні, один з них у важкому стані. Крім того, були пошкоджені і 7 багатоповерхівок, у них там повибивало вікна, комунальники відразу ж почали їх ремонтувати. До того ж, повилітали вікна від вибухової хвилі і у закладі культури та лікарні. Поки що це вся інформація. Марино, Ігорю.
Олена Каптюх про наслідки ракетного удару.